Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Сьогоднішній урок ми розпочнемо з вправи «Математичний робот». Оберіть рівень заряду свого математичного робота. Тема сьогоднішнього уроку – множення одноцифрового числа на кругле число, розв'язування задач складанням рівнянь. Розгорніть свої робочі зошити і запишіть 12 березня, класна робота. Каліграфічна хвилинка складається з числа 12, квадрату і прямокутнику. Продовжіть ряд, натисніть на паузу. Попрацюємо сьогодні в підручнику на сторінці 49 вирази під номером 332. Запишіть в зошиті вирази 332. Так, записуємо перший вираз. 2 помножити на 310 плюс 30. Пригадуємо порядок дій. Спочатку ми виконуємо множення, потім додавання або віднімання. 2 помножити на 310 або 310 помножити на 2. 300 помножити на 2 буде 600, 10 помножити на 2 буде 20, 600 плюс 20 буде 620, а 620 плюс 30 буде 650. Наступний вираз. 3 помножити на 120 мінус 10 дорівнює. Перша дія множення. 3 помножити на 120 або 120 помножити на 3. 100 помножити на 3 буде 300, 20 помножити на 3 буде 60. 300 плюс 60 буде 360, мінус 10 – 350. Наступний вираз 4 помножити на 220 мінус 30 дорівнює. Перша дія множення 4 помножити на 220 або 220 помножити на 4. 200 на 4 буде 800, 20 на 4 буде 80. 800 плюс 80 буде 880, мінус 30 – 850. 2 помножити на 430 мінус 10.
Перша дія – множення. 2 на 430 або 430 помножити на 2. 400 на 2 буде 800, 30 на 2 буде 60. 800 плюс 60 буде 860, мінус 10 – 850. Наступні два стовпчика запишіть в один стовпчик вирази і обчисліть їх самостійно. Потім перевіримо. Зробімо перевірку. 8 помножити на 100 плюс 50 дорівнює 850. 7 помножити на 110 мінус 20 дорівнює 750. 5 помножити на 130 плюс 0 дорівнює 650. І 4 помножити на 230 плюс 30 дорівнює 950. Якщо правильно обчислили вирази, порадійте своєму успіхові. Продовжуємо працювати. Наступний номер 336. Прочитаємо задачу. Після того, як зі складу вивезли 334 кг картоплі, там залишилося 246 кг. Скільки кілограмів картоплі було на складі? Розв'яжи задачу, склавши рівняння. Запишемо посередині задача 336. Задача 336. Прочитайте умову задачі для себе. Натисніть на паузу. Про що йдеться в умові задачі? В умові задачі йдеться про склад, на який привезли картоплю. Скільки картоплі вивезли? Вивезли 334 кілограми. Скільки залишилося? Залишилося 246. Яке запитання в задачі? Скільки кілограмів картоплі було на складі? Запишемо коротку умову. В цій задачі є ключові слова. Було, вивезли, залишилося. Записуємо перше було, вивезли, залишилося. І так, що означає 334 кілограми? Це скільки кілограмів картоплі вивезли. Отже, навпроти вивезли записуємо 334 кілограми.
Що означає число 246? Скільки залишилося? Записуємо 246 кілограмів. В задачі запитується, скільки кілограмів картоплі було на складі. Ставимо знак питання. І так як нам задачу необхідно розв'язати, склавши рівняння, невідоме ми позначимо через х. Допишіть коротку мову, натисніть на паузу. Запишемо розв'язання. І так, після того, як зі складу вивезли 334 кілограми картоплі. Якщо картоплю вивезли, то на складі її стало менше чи більше? Менше на скільки? На 334 кілограми. Після того, як 334 кілограми вивезли, на складі залишилося 246 кілограмів. Необхідно знайти, скільки було спочатку. Скільки було спочатку, ми позначаємо з вами через х. Вивезли, значить, відняли 334. А залишилося, це дорівнює 246. Було х, вивезли 334, тобто відняли 334 кілограми, і залишилося 246. Розв'яжемо це рівняння. Х дорівнює до різниці 246 необхідно додати від'ємник 334. Можна в стовпчик обчислити вираз 246 плюс 334. Підкреслюємо. 6 плюс 4 – 10, 0 записуємо, 1 запам'ятовуємо. 4 плюс 3 – 7 і 1 – 8, 2 плюс 3 – 5, 580. Отже, х дорівнює 580. Це і є розв'язанням цієї задачі. Отже, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так, скільки кілограмів картоплі було спочатку? 580. Пишемо 580 повністю кілограмів.
Картоплі було спочатку. Таким чином ми розв'язали з вами задачу, склавши рівняння. Тепер трошки відпочинемо.
Час нам спокій повернути. Станьмо колом та робімо рухи разом. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти. Разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти. Час нам мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила. Вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слоненя ногами гучно тупає. Туп-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-ту. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаймо, обіймаймо, обіймаймо. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і Я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти. Вперед іти, і ти. А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, і ти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі, час обіймів для малят.
Виконаємо завдання під номером 300 на сторінці 45. Погортайте підручник назад. Периметр квадрата 120 метрів. Знайди периметр шестикутника, довжина кожної сторони якого у 3 рази менша від довжини сторони першого квадрата. А якщо у 3 рази більше. Отже, нам відомий периметр квадрата. Запишемо: периметр квадрата дорівнює 120 метрів. Периметр квадрата дорівнює 120 метрів. Пам'ятаємо, що периметр – це сума всіх довжин сторін. Чи відома нам довжина сторони квадрата? Ні, нам тільки відомий периметр. Довжину сторони квадрата ми позначимо через А. А невідомо скільки метрів. Нам треба знайти периметр шестикутника, довжина кожної сторони якого у 3 рази менша від довжини сторони першого квадрата. Позначимо довжину шестикутника літерою Б. Невідомо скільки метрів, але сказано, що її довжина сторони у 3 рази менша, креслимо стрілочку, ніж довжина сторони квадрата. А знайти треба периметр шестикутника. Невідомо скільки метрів. Запишіть коротку умову, натисніть на паузу. Отже, повернемося до нашої короткої умови. Периметр квадрата 120 метрів. Для того, щоб За короткою мовою ми бачимо, що спочатку нам треба знайти довжину однієї сторони. Скільки сторін у квадрата? 4. І ми знаємо, що всі довжини цих сторін однакові. Як знайти одну сторону? Що треба зробити? Периметр поділити на 4, бо у квадрата 4 рівні сторони. Записуємо. Так, записуємо 120 поділити на 4 дорівнює. 1 на 4 не ділиться, 12 на 4 буде 3, та дописуємо 0. 30 метрів. Пояснення, це ми що знайшли? Це довжина сторони квадрата. Зараз його перенесу. О. Довжина сторони квадрата. Сторони квадрата. Крапочка, кома. Знайшли ми довжину сторони квадрата, вона дорівнює 30 метрам. Що сказано про довжину сторони шестикутника? Що вона у 3 рази менша. У 3 рази менше – це яка дія? Ділення. Складемо вираз 30 поділити на 3, тому що у 3 рази менше. Дорівнює 10 в дужках метрів. Це довжина сторони якої геометричної фігури? Шестикутника. Шестикутника. Крапочка, кома. Довжина сторони шестикутника 10 метрів. Що ми знаємо про шестикутник? Що це геометрична фігура, у якої 6 кутів і 6 сторін. Довжина однієї сторони 10 метрів. А як же ж знайти периметр шестикутника? 10 помножити на 6 дорівнює 60 в дужках метрів. Пояснення – це периметр шестикутника.
Допишіть до кінця. Ми знайшли з вами периметр шестикутника, значить дали відповідь на запитання в нашому завданні. А якщо у 3 рази більше, то ми знайшли з вами довжину сторони квадрата, вона 30 метрів. А якщо в 3 рази більша, то це буде скільки довжина сторони шестикутника? 30 помножити на 3 – 90. І тоді для того, щоб знайти периметр шестикутника, нам треба 90 помножити на 6. А 90 помножити на 6 буде 540 метрів. На сьогоднішньому уроці ми з вами пригадали, як обчислювати вирази на множення одноцифрового числа на кругле число. Також ми з вами розв'язували задачу складанням рівняння і пригадали геометричний матеріал. Як ти оцінюєш свою роботу сьогодні? Урок був зрозумілим, мене все вдалося, це перший смайличок. Було трохи складно, але я старався, другий. І потрібна допомога, хочу ще потренуватися, це третій. Дякую за роботу на уроці і до нової зустрічі!